Що це було? Будешь заменен или снят на видеокамеру.
Як ти говориш?
Це ще так, що цікаво було, що це було на розвороті. Забив. Перший м'яч.
Здорово, ну ти давай! Здорово, здорово, тихонько, вже інакше не буде.
Треба забити.
Ах!
Подсечка була. Легкая подсечка. Іванич, цю зв'язку треба зняти. Ну, цю зв'язку треба зняти.
А де ти він п'ятку лишився?
Ігорка, ну трошки посунься, будь ласка, дякую.
Макс, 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 зажевываешь ты мячи, бля. Забей второй сейчас и отдыхай. Закрывай игру. Сейчас какой-то, ну, параллелепипед залетит и перший. За шиворот. Александр где был в том мяче, я что-то не понял. Что, галочку или? Ну, нахуй вышел.
А він просто руки не підняв.
Он был забил. Играй.
Грай, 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 ну-ка грай!
Братишки.
Макс, можеш ноги позбутися, тобі того треба.
Я на шаге нахуй Володя. Здорово.
Да. Ну, треба вже або, я не знаю, ну да, там скоро.
Макар как прочитал, красава.
Ну що, якщо тут не буде читав, я перепрошую.
Дай!
Бом, бом, бом.
То я граю тут.
Я ще не бачу, що він м'яч доторкнувся. Де він зараз? Не поймав.
Оп, Юр!
Юра тяжелий.
А!
Степа хорош.
Ззаді!
Я зараз тут витягнув корпус вперед, тебе парні шміг і рядом.
Ну, Вовка!
Эй, блядь, Вова.
Ха-ха!
Що вони включили, блядь? А зараз і пропустимо, і буде мало, бля.
Дай, Андрюха, по-своєму, дай по-своєму.
1-0 так плотно все. Паска по земле.
Він там якраз стояв, Ромах.
Це бігати.
Отпустили, отпустили, бля, будут рассказывать вам в барах, по ресторанах. Ще рік, як я грав, де ти був. Вони тренуються вісімку кожного тижня. А ми тренуємося на балалайках.
Та чого набалайте, то всі грають, Сережа, блядь. Всі грають, блядь, що мають виходити, блядь, і цю.
Ні, я Іванович,
Але як він вчора набігав у 9 годині, блядь, він, я розумію.
Іванович, ви не зрозуміли, що я маю на увазі. Вони разом грають, а ми не граємо разом.
Я розумію. Нема різниці, я тебе прошу. Нема, нема. Як він не має сили сьогодні грати, то про що може бути мова?
Форі джоку.
Дай передачу, Андрій.
Ай, меня йде, он Юрій, давай, давай.
Дай!
Клас, клас, клас!
Что там Юра чешет? Поле.
Во, пас, Вова, не треба.
Санька, дай, Санька. Стань на ворота, Юра.
Ах, ай.
Юрий, Коля,
Юрочка, пас, Юрка.
Чуть быстрее думай. А игроки лиги футбола, я думаю, будут так. Коля, ти не роби зайвий дощ. Signore, prossima, prossimo te. Сюда, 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 идите.
Тайм-аут, тайм-аут. Наш м'яч, тайм-аут, Roman, здорово.
Юра Макаренко відпочиває. Андрій теж відпочиває.
Сідай, Володька.
Що ти там пиздиш, Вова, блядь? Що ти там пиздиш, нахуй?
Ну, та наш м'яч. Наш м'яч, бо у нас тайм-аут.
Ти зараз закриєш?
Тихо, тихо, Андрюш, Андрюш, тихонько, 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 Володечка, Володя.
Та три рази підбігають люди.
Тихонько.
Три рази, Андрій.
Тихонько, тихонько, пряма трансляція, тихонько.
Три рази, не то, що один.
Ти не пизди нахуй, ти 10 не граєш.
Не сваріться.
Давайте, блядь, на ворота.
Я не починав.
Володя, Володь, присядь тоже.
Та наш тайм-аут, то значить наш м'яч. Андрюша, тихо, ну що є?
Закінчилося на полі, блядь, та й все, нахуй. Грайте в пас і все.
Лишилося, братю, та як лишилося? Лишилося ще 12 хвилин, блядь. Ну. Другий тайм 12 хвилин.
Володя, центр обороны. Центр обороны больше нет.
Юра в середине. Коля вправо.
Буду пхати, блядь. Що не пускай себе горів, я тобі говорю. Прийняв рішення, забив хуй, дати пас, правильно зробив.
Игорь.
Але треба
Справа Вася играет сам.
Я, блядь, ще не бачив, блядь, веси, блядь, скільки моментів, сука, ніхуя не був.
Коля впереди, нападник. Roman, зліва бровка твой.
Хто забив? А вони забили, так?
Другий 2-0. Вже посипались, вони вже фізично не витримують. Вже так трошки грають до пропущених.
Де Ромочка? Ах ти.
Дуже тяжко, що Юлі так тяжко набирав та й до на нога. Він десь грає чи не грає сьогодні? Грає.
Граємо, граємо.
Це таке говно, блядь. Це таке говно, це, блядь, 1-0.
Опять викинув. Все мячи выкинул. Оно все в него. Другий вже закінчив. 1-0 у них. Пів тайму. Другу. І помінялися. Та швидко, 20 хвилин. Це ж типа пульки.
Решай, Коля. Хорош, Юрка.
Ззаді!
Діма, блядь.
Каліна, бля, не ламай людей, блядь.
Ну ты все.
Переїхав.
<laughs> Трактором приїхав.
О! Чувак просить заміну, блядь.
Та то кутовий.
Сука, ну це такі моменти нахуй дебільні.
Ігор, по своєму.
Вася хоче подавати. Я Франческо навчив подавати. Подавай, подача, Вася.
<laughs> На дальнюю.
Хлопці, тут нікого немає. Де надалі, що надалі?
А где дальний?
Надалі там, тут, блядь.
Хорош, хороший.
Я таке піднімати м'яч, але тут така сама хуйня. Я з Roman на дальній низом. Куди нахуй низом? Та підніми, чи як, ну я
Чувак, це, блядь, це нонсенс, блядь, це, блядь, не забити чувакам, це пиздець, дивись, два тайма, блядь, одне й те саме, одне й те саме не забити. Це, блядь, просто, блядь, голову не кладе, блядь. Ну, куда, що я? Я розумію, що, блядь, ну, може важкі, не бігання, але це все одно по-любому. Стьопа вже, блядь, попробував всі наркотичні засоби, блядь, в цій житті, які, блядь, міг, блядь. Тобто він і полисів, і постарів, блядь, все на світі.
І волосся висипай.
І він майже грає, блядь, нічим з нами. Він сам, блядь, в шокі, він завтра буде на пірамідах всім розказувати.
І не лише на піраміду.
Ще на релігії, я знаю.
Это вышли потолкаться, Саша. Там той підпіймав куражик і тащить все, Вадим.
А ми коли Вадима візьмемо, а він починає пускати хуйню. Коли ми його беремо. А коли проти нас, то він рухає.
Где Макар испарился?
Обідав, сука, і пішов, блядь.
Так мали грати в першій грі. Зараз почали грати.
Да.
Та заміна була не виправдана 5 чоловік. Це було саме погане рішення твоє в тій грі. Вони просто не підсилили гру, а наоборот її вбили.
Вони вийшли на вяліки, Іванович.
Ну, та, але вони вбили ігру. Вони отримали зразу гол.
Розумієш?
Вони зразу в першому отримали, ти їх не замінив, пустив далі, вони отримали ще три. От і все. Вони стоять. Розумієш? Нема. Нема огонька. Молодіж було краще, тим більше Кирил. Не знаю, що його було, як ти знав, що він їде геть, нехай би цілу ігру відкатосив, нехай комусь би дав віддихнути ліпше.
Ні, він попросив заміну, Іван.
Так? А, я не бачу, вибачаю.
Так,
Я не знаю, що він попросив, але бо він таку ігру показав просто чудово.
Ні, він знає, що йому. Він знає, що йому грати, що він вийшов з поля геть.
Андрій там робив ще? Так, знаєш.
Кому? Не знаю. Не знаю, що не запитав.
Блядь, телега!
Життя мені.
Я! Телега ще один, бля.
Цей момент, що мені це віддав.
Ну, тобі саме в тебе був би.
Сука, та візьми нахуй катни, блядь, ще раз перекатом, питаю, який кут бити. Нахуй ти б'єш в дальній, блядь.
Але, Андрю, але ти, блядь, розумієш, що десь я і Васі, блядь, кажу цаху. Кожен вихід один в один, воротар уже паде. Ну, пацани, ну це вже знає, блядь, навіть моя Ангелінка, блядь, яка нахуй, ну розумієш, що треба, блядь, просто підсікнути м'яч. Ну, чуть підняти його. Чуть підняти, блядь. І це десь, тут вже та сама ситуація. Воротар вже впав, блядь. Ну, впав воротар. І бити низом, це, ну, не дуже правильне рішення.
Я бив по футбольному в дальній, блядь, але я ще нахуй то, блядь, в дальній, так катнув, блядь, перекатом, бив в ворота і питаю, який кут бити. Я вже собі вже потім знаєш, думаю, блядь, про неізвольну ситуацію перед тупо, блядь. Бей!
Ай ні, Ром, засильно.
Нічого, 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 пацани, пробуйте, пробуйте, пацани, пробуйте.
Signori, prossimo cambio.
Хто входить, Іванович?
Андрюш, вместо Roman. Треба трохи майстерності. Signori, cambio. Roman! Roman! Давай. Нічого. Там здорово, с носочком здорово пробив. Дуже здорово.
Школа міні-футболу.
Ну, то, що я попросив.
Ще його, блядь, ще їх, блядь, бо вони глухі, блядь, так. Всіх розуміння все.
То лише одна надія, що цього Спарта щось упреться тим, бля, лише один варіант. Все. 1-0, молодець. 3 очка.
Я забув.
Ні, я віддав, а мені так. Да.